Всім привіт! Це відео про те, як розпочати медитувати, розібратися в тому, як це робити, що це таке. Що таке медитація? Медитація – це стан глибокого розслаблення і зменшення кількості думок за рахунок того, що ви фокусуєтесь на власних відчуттях і можете розкривати для себе ресурс зсередини, зцілювати оцю тривожність. Як працює медитація? Насправді у вашому мозку є декілька ритмів головного мозку. Тут я для вас закріплю схему, як це виглядає. І почнемо ми з самого апокаліптичного. Гамма. Це більше 35 Гц, тобто ударів в секунду. Ваш мозок в такому стані знаходиться як відчуття хаосу, це схоже на епілептичний припадок, велика тривожність, якийсь панічний стан, коли немає ось цієї стабільності, аж трусить. Тоді мозок працює на ось цих хвилях. Далі ми йдемо в бета. Бета вже знижується кількість ударів і кількість цієї частоти, також тут зображено на схемі. В цей момент ви часто можете вчитись, аналізувати, поглинати нову інформацію, тобто ваш мозок більше заспокоїться, але все одно зберігає такий активний стан. Тета-хвилі – це від 4 до 7 Гц, це стан глибокого розслаблення, коли запускається процес зцілення, регенерації ваших клітин. І от наша з вами задача в медитації заповільнити ваш мозок до тета-хвиль, коли ви можете відновлюватися зсередини, коли ви можете заспокоїти і зменшити кількість тривоги в вашому житті. Робиться це все завдяки практиці. І також дельта – це вже коли все, ви спите, глибокий стан розслаблення, коли ви ні про що не думаєте і навіть сни вам не сняться. Так ось, для того, щоб почати медитувати, потрібно навчитися налаштовувати ваш мозок на тета-хвилі. Як це робиться? Спочатку, якщо ви тільки починаєте, або якщо ви хочете повернути цю звичку, але давно перестали медитувати, потрібно супроводження. Перший елемент супроводження, він допомагає вам навчитися скеровувати свою увагу. Для цього є мій голос, для цього є музика, і для цього є етап візуалізації. Саме візуалізація і фокусна увага медитації починає допомагати вам формувати нові нейронні зв'язки. Якщо ми з вами знову ж таки повернемося до медитації, то ми медитуємо не заради медитації, а заради того, що відбувається після цього. Як ви себе поводите в житті, як ви себе відчуваєте, чи є у вас ресурс, чи є у вас це відчуття цілісності. Це все формується в медитації. Завдяки медитації ви можете формувати нові нейронні зв'язки, які ви відчуваєте, потім в вашому ж звичайному житті ви їх стимулюєте. І от звідки це відчуття цілісності, щастя, воно якраз формується вами через оці нові нейронні зв'язки. Також тут закріплю відеосхему, як це відбувається, коли через імпульс, який ви створюєте в медитаціях, починають формуватися ось ці паутинки, які ви побачите.
Так вони виглядають. Наступне. Саме в медитації ми піднімаємо енергію кундаліні. Кундаліні – це ваша життєва енергія, яка знаходиться у вигляді чакр вздовж вашого хребта. Теж тут закріплю для вас картиночку, і ви можете побачити їх близько 7. Вони розташовані від вашого позвоночника і піднімаються вище, вище, вище. Знаходяться в сонячному сплетінні, грудній клітині, в горлі і до вашої маківки. Насправді, у нас чакральна система – це те, що запускає процеси яснобачення, ясновідчуття і яснознання, вашу інтуїцію, коли ви стаєте дуже, як це кажуть, свідомою людиною, да? Людиною, яка усвідомлює, що відбулося, чому відбулося, і може реагувати по-здоровому. Насправді у нас більше 7 чакр, їх близько 12, але сфокусуємося на цих 7. Про що вони говорять? Коли ви задіюєте чакри, наприклад, в горлі, ви розкриваєте навики комунікації, ви знімаєте блоки, які вас заважають комунікувати, проявлятися. Коли ми говоримо про сердечну чакру, ми зцілюємо травми схлопнутого серця, де ви себе не повірили, де ви себе заблокували, де ви перестали відчувати себе унікальним. Якщо ми говоримо про сонячне сплетіння, ми говоримо про ваші дії, а як я дію, що я можу робити, чи є в мене достатньо сили діяти. Якщо ми говоримо про нижні чакри, то це аспекти, наскільки мені безпечно в своєму житті, наскільки я дію не з інстинктів, а дійсно з істинних бажань. Звісно, ми також пропрацьовуємо з вами ясне бачення на картинці. Ви можете побачити, коли я можу виходити з матриці і бачити набагато чіткіше, хто в які ролі грає, які програми тут відіграються, і усвідомлювати себе творцем власної реальності, що я можу тут саме створити. Ці всі чакри прокачуються в медитації. Я сподіваюся, вам вже захотілося медитувати, ви переконались, наскільки це корисно. Як ми це робимо? Як саме ми медитуємо? Насправді важливо не лежати, тому що ви будете засипати, і це вже не медитація, це просто стан глибокої релаксації. Якщо вам хочеться просто заснути, для цього ви можете включати певні практики на сон. Але якщо ми говоримо про медитацію, то ми її робимо або сидячи, дивіться, ось так, просто розслабляючи, кладячи ладошки догори, ножки мають бути на землі. Або ви можете сісти в позу лотосу. Теж для вас закріплю картинку, бо мені в йозі це незручно робити. Теж ви сідаєте в позу лотоса, і важливо, щоб ваша спина була рівна. Ручки ми кладемо або в мудри, а також для вас різні мудри, значення я закріплю і файлом, і картинкою, як це виглядає, або просто ладошки догори. Таким чином ми відкриваємо меридіани, щоб енергія проходила по всьому тілу і для того, щоб ви отримували енергію ззовні всередину тіла. Для медитації важливо створити безпечний, комфортний простір, щоб ніхто вас не турбував. Водичка поруч, повітря відкрите, віконечко, щоб ви могли дихати під час медитації. Другий навик, який ми з вами будемо також закріпляти, це дихальні практики, які допомагають фокусуватися на тілі, які важливо робити або до, Медитації, вони займають 2-3 хвилинки, або після самої медитації. Ваша задача на початку дійти до кінця, дослухати медитацію до кінця. І з кожним разом вам фокусуватися буде набагато легше, тому що у вас знову ж таки сформуються нейронні зв'язки. І наступний елемент, що важливо, щоб дійсно почати медитувати, це рутина, це правило поводження з собою, це звичка, без ідеалізації, без очікування, без того, що має відбутися зі мною в медитації. Просто ви цю практику робите, а потім ви побачите наслідки. Я рекомендую робити мінімум один раз на день або два рази на день, приділяти 10-15 хвилин. Коли ми робимо, як тільки ви прокинулися, ніяких соцмереж, ніяких телефонів, це те, що формує ваш стан, настрій і сприйняття на день. Тому перше, як тільки прокинулися, от як є, сіли і медитуєте. І другий момент, можна медитувати перед сном, коли ви вже всі ваші гаджети відклали, і коли ви йдете відпочивати, ви також можете помедитувати. А для того, щоб вам легше було це зробити, я закріпляю для вас ці перші практики, які стануть тим класним ресурсом, інвестицією, яка збагатить ваше життя і поверне вас додому, до самих себе, до Творця вашої реальності. Тож бажаю вам потужної трансформації і формування цієї класної рутини, яка виведе вас взагалі на інший рівень. Обіймаю вас і бажаю вам класних зцілень і змін. До побачення!